Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Сьогодні починаємо в'язати нову серветочку. Вона не складна в виконанні, але містить рельєфні елементи. Тож перед початком роботи перегляньте відео певними фрагментами, та, щоб ви розуміли, що вам буде комфортно в'язати разом зі мною. А також можна пройти у мої навчальні відео і подивитися, як в'яжуться рельєфні стовпчики лицеві, виворотні, як в'яжеться попкорн, щоб ви розуміли, або потренуйтеся, да, щоб вам було зручно і приємно працювати. Я показую тільки початок ряду, тобто один рапорт. Далі ви самостійно повторюєте все до кінця рядочка. Тобто ви в'яжете ніби під диктовку і ставите відео на паузу, дов'язуючи решту ряду. Потім повертаєтесь на початку наступного. Якщо вам не комфортний темп мого мовлення, в'язання, значить у налаштуваннях до відео ви можете його змінити на той, який вам буде підходити. Також хочу подякувати всім вам, щиро подякувати за вашу підтримку, за підписки, за коментарі, за вподобайки. Особлива вдячність за донати, мені дуже-дуже приємно. Так, і приємно, і корисно для мого каналу. Так, тепер щодо ниточки. Да? Ниточка в мене ось така, це стокова ниточка. Тут у мене двадцять грам сто тридцять п'ять метрів, і е, гачок у мене буде нуль вісімдесят п'ять. Ви вибираєте ту ниточку, вибираєте той гачок, який підходить вам, да, який у вас є, який вам подобається. Гачок я перевіряю ось таким чином. Тобто, якщо ниточка підходяща, значить вона ось так лягає. Точніше, якщо гачок підходящий, да, значить ось таким чином лягає, ниточка лягає у нього. Коли він гарно зачіпається, і голівка не дуже виглядає із-за ниточки. Так, ну що, переходимо до роботи, чи починаємо роботу. Починаємо із повітряних петель. Так, ми їх набираємо п'ять. Так, один, два, три, чотири і п'ять. Робимо з цього всього кільце.
І починаємо перший ряд. Піднімаємося на три повітряні і в цьому ряду будемо в'язати стовпчики з одним накидом. Всього нам їх треба пров'язати разом з петлями підйому дванадцять. Тобто, по-іншому, да, або іншими словами, це петлі підйому плюс одинадцять стовпчиків з одним накидом. Так, фокус пішов. Так, я зараз камеру вимкну, а ви дов'яжіть самостійно. Так, завершили перший рядочок і з'єднуємося в третю повітряну петлю підйому. Переходимо до другого, піднімаємось на три повітряні і в цю ж саму петлю, тобто в третю повітряну, да, в яку ми з'єднувалися, в'яжемо ще один стовпчик з одним накидом. Тепер дві повітряні і сюди ж, в цю ж третю повітряну петлю підйому, в'яжемо ще два стовпчики. Так. Вийшло у нас ось такий елементик. Набираємо знову накид, один стовпчик пропускаємо, у вершиночку наступного в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Дві повітряні і ще два стовпчики сюди ж в цю петлю. Знову накид, знову один стовпчик пропускаємо, у вершиночку наступного в'яжемо знову стовпчики. Таким чином працюємо до кінця рядочка. Переходимо до третього ряду. В кінці другого з'єдналися в третю повітряну петлю підйому. І зараз будемо робити наступним чином. Заводимо гачок під петлі підйому, ось таким чином. Захоплюємо робочу ниточку, витягуємо і пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Робимо накид, йдемо до наступного стовпчика, захоплюємо його і пров'язуємо ще один рельєфний тепер вже стовпчик з накидом. Дві повітряні. Навколо наступних двох стовпчиків в'яжемо так само по одному рельєфному стовпчику з накидом. Так, ось так у нас вийшло. Тепер п'ять повітряних.
І тепер в'яжемо наступні рельєфні стовпчики навколо наступних стовпчиків з накидом. Так, все я далі показувати не буду. В'яжіть таким чином до кінця рядочка. В кінці рядочка з'єднуємося в другу повітряну петлю підйому. Так, і переходимо до наступного ряду. Це в нас четвертий рядочок. Починаємо так само його, як і третій, тобто заводимо гачок за повітряні петлі, пров'язуємо спочатку рельєфний стовпчик без накиду, плюс дві повітряні, і тепер ще один рельєфний стовпчик на основі стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні і ще два рельєфні стовпчики навколо стовпчиків попереднього ряду. Ось так. Тепер дві, о, не дві, <laughs> три повітряні. В'яжемо стовпчик без накиду під арку з п'яти повітряних. Знову три повітряні. І в'яжемо рельєфні стовпчики на основі стовпчиків попереднього ряду. Так, два пров'язали. Тепер дві повітряні і знову два рельєфні стовпчики на основі наступних стовпчиків. В'яжіть до кінця рядочка. Так, переходимо до наступного ряду. Це у нас вже п'ятий рядочок. І е, в кінці попереднього ви з'єдналися в другу повітряну петлю, так само, як ми це робили в попередньому ряду. Е, цей ряд починається так само, тобто у нас йдуть такі елементики ще протягом наступних декількох рядів, тому я думаю, ви не заплутаєтеся. Так, тобто ми зараз пров'язали рельєфний стовпчик без накиду, плюс дві повітряні. В'яжемо рельєфний стовпчик на основі стовпчику попереднього ряду, дві повітряні і ще в'яжемо два рельєфні стовпчики на основі стовпчиків попереднього ряду. Так. Тобто у нас тут нічого не змінилося. Але далі в нас тепер три повітряні. В'яжемо стовпчик без накида під наступну арочку. Знову три повітряні і стовпчик без накиду під наступну арочку. Так, знову три повітряні. І йдемо в'язати рельєфні стовпчики. Так, ось такий рапорт цього ряду. Продовжуйте до кінця. Так, і на цьому цю частину відео я закінчую. Тобто ми пров'язали п'ять рядочків, щоб продовжити далі, да, до шостого ряду, треба перейти до наступної частини.